У Житомирі нагородили переможців міського етапу всеукраїнського конкурсу учитель року року-2015». Участь в конкурсі взяли 22 педагоги з 17 навчальних закладів міста. Переможці визначали у чотирьох номінаціях: українська мова та література, хімія, правознавство та образотворче мистецтво. Признаці власне досить підтвердила, що вчителі спрямовані, креативні мають регіональне погляди на сучасного світу. Власне бачення про місце своєї предмета серед інших. А також поділилися з та технології навчання. Уроки стало ілюстрацією представником власного досвіду з використанням сучасних інформаційних технологій. Консульмати поєднання теорії з практичними навичками, володіння інформаційно-комікаційними технологіями, учасники помізували хід уроку, результат свої та учинської діяльності, власне, помилки та прорахунку. Привітала педагогів з перемогою, виконуючи обов'язки міського голови Любов Цимбалюк. Я хочу побажати вам творіння добра, виховання гарних дітей. Наснаги. Ну, напевне, в вашій роботі чи потрібно терпіння. Тому я бажаю вам всього самого-самого доброго, натхнення і успіхів. А в зв'язку з тим, що ми з вами зустрілися вже напередодні великих свят, Різдва Христового та Нового року, хочу побажати вам всім родинного затишку, тепла, благополуччя і зрозуміло, миру. Чотири вчителя року отримали дипломи та грошові винагороди, нагородили і ларіатів конкурсу, і всіх, хто доклав зусиль до його організації та проведення, кого дипломами, а кого і медалями.